Привіт, я поганий Дмитрик. Ой, почему я это по-русски заговорил? Я же русский, да. Сегодня я буду взрывать Украину. Я пошел к своему компьютеру. Вот мой компьютер. Сейчас я буду запускать ракету. Вот она, ракета моя. Видите? Так, все, я пошел это делать. Тривога, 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 тривога. Усім українцям. ППОшники, ППОшники, збиваємо ракету. Летить ракета. Ми не успели, ми не встигаємо, вона пролетіла. Сейчас випускати мою ядерну бомбу. Іди сюди, ракета. Що? Вона прям в мене. Всім привіт. Мене звуть Толік. Я буду сьогодні вам розказувати про мою машину і як поводитися з русскими дебілами. Оце я сам. Далі, оце бачите всі прикраси? Це не просто прикраси, це все бомби, пулі і так далі і тому подобне. Це чорні фари. Російські пропагандисти бачать чорні, а я бачу їх, і вони світяться білим. Що в мене всередині? У мене є комп'ютер, щоб краще на нього подивитися, я можу отак навіть зробити для вас. От дивіться, скільки хочете, можете навіть на паузу поставити і роздивитися. Да, це все Лего, уявіть, да. І у мене ще є, соответственно, рычаги. Кнопки. Тут я, тут у мене є свої речі, лижі. Якщо що, я в сніжну погоду їжджу на них, де не можу проїхати моя машина, і їду на допомогу. Є сундук, там, де бінокль, слідкувати за російськими військовими. Так само їжа і верстак. Якщо вам сподобалось це відео, ви маєте підписатися, поставити лайк, записати коментарі і всім пока.